Ми сьогодні зібралися, щоб згадати ту давню подію, коли маленького Ісуса Христа привели до храму. Я прочитаю, як цю подію описує євангелист Лука. Ми постараємося пороздумувати над ним і щось для себе із цього теж взяти. Євангелія від Луки, другий розділ із 22 вірша. А коли за законом Мойсея минулися дні їхнього очищення, то до Єрусалиму принесли його, щоб поставити його перед Господом, як у законі Господнім написано: кожне дитя чоловічої статі, що розкриває утробу, має бути посвячене Господу. І щоб жертву скласти, як у законі Господньому сказано, пару горличат або двоє голубенят. І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому імення Семен, людина праведна і благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерті не бачити перш, ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його, і як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити за звичаєм закону, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народами. Лука пише, як минулися дні очищення. Жінка тоді в ті часи, коли народжувала дитину, особливо чоловічої статі, коли народжувала хлопчика, вона вважалася нечистою 7 днів. Але потім ще 30 днів вона не могла ходити до храму. І коли вже ці дні минулися, батьки Йосип і Марія, ми знаємо, що Йосип був названим батьком, справжнім батьком, то був Бог Ісуса маленького. Але вони, як законопослушні, принесли в храм Ісуса, щоб посвятити його Господу. І щоб скласти жертву двоє голубенят. Двоє голубенят – це показує, що Марія була з бідної сім'ї і Йосип також.
Ми прочитали дні їхнього очищення, але Ісус Христос, Він не потребував очищення, тому що Він був Богом. Чоловік і за законом Мойсеєм не вважався нечистим після народження, але Марія мусила би очиститися ці всі дні, витримати, тоді прийти до храму. Ось чоловік, ми прочитали ім'я йому Семен, що Святий Дух припровадив його в храм. Він взяв на руки Ісуса і поблагословив Бога. І Семен проказав дивні слова. Нині відпускаєш раба свого, владико, бо побачили очі мої спасіння Твоє. Я побачив спасіння, і я вже готовий померти. Не думаю, що Семен відразу помер. Він жив і, можливо, не один рік після того випадку, але просто він дійсно був готовий померти, тому що він зустрівся із Спасителем Ісусом Христом. І дійсно, коли люди, які зустрілися з Ісусом Христом, це віруючі люди, які живуть з Господом, то для них смерть не страшна. Вони не бояться померти. І ті люди, які в лікарні працюють, бачать, як помирають люди, вони кажуть, що є різниця між тим, як помирає віруюча людина, ну справжня віруюча людина, яка з Господом, і людина, яка не віруюча. Є, яка помирає з віруючи з усмішкою на обличчі. Я пам'ятаю, один чоловік, навіть вже коли помер, коли вдома було, ну там зв'язали, коли розв'язали йому рот, а на обличчі усмішка. Апостол Павло пише: для мене життя Христос, а смерть – то надбання. Дійсно, ми розуміємо, що для нас смерть – це надбання, це не втрата. Я пам'ятаю, колись приїхав був, коли мій відчим захворів, і ми з сестрою поїхали, він це дуже хворий був, лікарі сказали, що довго вже не проживе. Ми приїхали і по дорозі думаю, що сказати больній людині, як її розрадити.
Але ми тільки зайшли через поріг, як зараз пам'ятаю, він сидів на кроваті, в такому білому більї, і вже піднятися сам не міг, в нього така мотузка була прив'язана, і він за ту мотузку легенько так підвівся і заулибався, і такий усміхнений, каже: слава Богу! Слава Богу, я вже скоро йду до Господа, вже не буду мучитися, нічого не боліти не буде, каже. Я вже скоро, каже, буду там, де нема ні болячок, нема негараздів ніяких, де все тільки добре. І це дійсно так. Там, ми знаємо, де набагато краще, ніж тут. Тому для нас смерть не страшна, тому що ми зустрілися з Господом. Ми живемо з Ним. Для нас життя – то Христос. Чому Симеон? Чому цей чоловік тримав на руках Бога? Чому Симеону випала така честь? Це фактично так. Він тримав на руках не людину, ну, і людину, і Бога. Бога людину. І дійсно це велика честь для нього. Лука дає коротку характеристику цьому чоловіку Симеону. Він був, перше, що він пише, він був людина праведна. Ми знаємо, що ми оправдані через жертву Господа Ісуса Христа, але тоді ще Христос тільки народився, він ще не помер. А Симеон був вже праведний. Як ми оправдуємося? Через віру. По вірі. І написано, що повірив Авраам Богу, і це залічилося йому в праведність. Симеон був віруюча людина, він вірив Богу, він довіряв Богу, і це вмінялося йому праведність. І Симеон, мабуть, був і пророком Божим, тому що ми прочитали, Дух Святий був на ньому. Дух Святий тоді був на пророка. Сходив на пророк, на Божий пророк. І Симеон, можливо, був і один із Божих пророків, який якби передавав Слово Боже іншим людям, який вірив в Богу, який був послушний Богу і який служив Богу. Симеон був вірний, послушний Богу, і тому він був праведним, і він був ще благочестивим, пише Лука. Благочестивий – це той, хто має страх Господній і чисту совість. Він був чесний і з Богом, і з людьми. Благочестивий – це значить чесний з Богом і з людьми.
І Симеон зустрів Спасителя ще й тому, що він чекав його. Ми прочитали, потіхи чекав для Ізраїля, тобто він чекав Месію. Він чекав, він послушний був, і тому він зустрівся з Спасителем Ісусом Христом. Він був праведний, благочестивий, і він чекав. Ми теж чекаємо Спасителя Ісуса Христа, теж хочемо зустрітися з Ним. І Семен є прикладом для нас, як очікувати і якими ми маємо бути, щоб зустрітися з Господом. Семен був праведним, і ми маємо бути праведними, оправданими через жертву Господа Ісуса Христа по вірі. І маємо бути вірними Господу в усьому. Не помреш, поки не побачиш, сказав якось Бог Симеону, і він повірив в це, він чекав, і він прийшов, і він побачив. Він був праведний, тому що він довіряв, вірив і довіряв Богу. Бог каже Аврааму: іди, і Авраам пішов, не знаючи, куди пішов, тому що він вірив в Слово Боже і довіряв Богу. Він вірив, що все, що сказав Бог, це станеться. Навіть коли Бог сказав, принеси сина Ісаака в жертву, Авраам пішов, щоб принести сина свого в жертву. Тому що він вірив, що Бог сказав, що в сині твому в Ісааку буде тобі потомство. І якщо Бог сказав, то навіть якщо син і помре, він воскресне, бо має таки бути потомство від Ісаака, тому що це сказав Бог, і це так, і це вірно. Бути вірними Богу у всьому, довіряти Йому. Ми маємо мати страх Господній. Ми маємо боятися Бога. В післанні до Филип'ян, 2 розділ, 12 вірш, апостол Павло пише: «Отож, мої любі, як ви завжди слухняні були не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер в моїй відсутності, зі страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння». Ми спасені, ми оправдані, ми праведні, але ми ще маємо зо страхом і тремтінням перед Богом звершувати наше спасіння. Щоб бути спасеним, ми маємо мати страх перед Богом.
Також має в нас бути чисте сумління, чиста совість. Апостол Павло дає повеління Тимофію і каже 1 Тимофія 1:5. Ціль же наказу – любов від чистого серця і доброго сумління і нелукавої віри. Доброго сумління. Ціль наказу доброго сумління. Тобто я наказую і ти наказуй всім, щоб мали добре сумління, щоб мали добру совість, щоб мали чисту совість. Щоб були чесними із Богом і щоб були чесними із людьми. Тоді тільки в нас може бути сумління чисте. Також, чекаючи на прихід Ісуса Христа, ми не маємо сидіти, склавши руки, сісти й чекати, а йти, куди Дух провадить нас. Симеон на Дух попровадив в храм. Значить, сьогодні служіння ми маємо йти до храму. А також туди, де є потреба комусь послужити, когось провідати, когось розрадити, комусь благовістити добру звістку про спасіння. Приход Господа вже дуже скоро. Можливо, ми і не побачимо смерті, як станеться наша зустріч з Господом. Сказано, що Він перемінить наші тіла і підніме нас туди, де буде зустріч Церкви Христової із Господом. А може, хтось із нас вже і відійде скоріше, але це не буде втратою для нас, а буде надбанням. Тому що нас чекає набагато краще життя. Тому будьмо праведні в Божих очах, благочестиві перед Богом і людьми, постійно перебуваємо в очікуванні на зустріч Господа Ісуса Христа. Тобто будьмо готовими зустрітися із нашим Господом Ісусом Христом.
Щоб в нас все було, щоб ми не думали, ой, почекай трошки, бо я ще щось там не приготовився. Нам треба жити так, так поступати, щоб бути готовими в будь-який день, в будь-який час, в будь-яку хвилину зустрітися з нашим Господом. Я на кінець зачитаю ще слова, які апостол Павло пише в післанні до Солунян, першому післанні до Солунян, 5 розділ, 23 вірш. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, і непорочний дух, душа, дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа.